Знаєте, є такий закон, який говорить про те, що світ ну, ніколи не буде відповідати повністю нашим очікуванням. Чому? Тому що є велика спокуса загордитися. А гординя, по суті своїй, є дещо небезпечна. Гординя може активувати програму самознищення. І даби вас зберегти, ваша підсвідомість завжди дбає про вас, тому розгойдує періодично для того, щоб ви знайшли коннект з собою. Відповідно, до життєвих ситуацій складних необхідно ставитись не те, щоб з юмором чи по-філософськи, а в першу чергу з прийняттям. Прийняттям ситуації. Бо саме в почутті прийняття, базового прийняття, є любов. А любов є не що інакше, як творець.